Добрий день. Сьогодні в продажі будуть і запчастини різні, і складу нові, і БУ. А розпочнемо, передивіться, йдуть шланги. А розпочнемо ми з пружин. Бо зараз літо, за ці пружини вже справжній ажіотаж. За дванадцять штук триста п'ятдесят гривень. Розміри даю. Все нове зі складу. одинадцять, довжина шістнадцять. Просили ще товщина п'ять переміряв, просили ще тут переміряти. Тут скільки? двадцять один, товщина п'ять. триста п'ятдесят гривень за дванадцять штук. Редуктор такого плану шістсот гривень. один до сімдесяти п'яти. З шківом все нормально. Ця була знята зірка, зірка до нього. шістсот гривень. Циліндр триста гривень новий. Шток не можу витягнути, не витягував, не підключав нічого. По штуцеру видно, що новий. Далі за М Т З. Прошле, попереднє відео було теж багато замовлень. Значить, дивіться, це з двісті сорок п'ятого мотору принесли шестерню такого стану. Шпоночний паз гарний. І це шків такі, такого стану. Він теж гарний, цілий. Це попереднє відео я продавав, значить дивіться, тут стан. За все, за всю пару п'ятсот гривень. Далі до М Т З сто п'ятдесят відрізане. Така тяга без яблука п'ятсот. Тут поправимо. Дивіться, трі-, трішки підігнута, але то поправити. Тут такий стан. Далі фірма Тара нові. Отут переміряв, діаметр десь двадцять у плюсі. За два штуки чотириста гривень. Нові. Так вони зв'язані були, це принесли. БУ такі гвинти, один двісті. Не перевіряв по різьбі, ну різьба є, завареного нічого не було. Фара триста п'ятдесят. Далі такі на М Т З хтось робив. Точили різьбу, тут все гарно, люфт мінімальний, тут теж все гарно. Все крутиться, конгайки стоять. Тут яблучко такий стан, тут такий стан. сімсот гривень. <clears throat> Далі запчастини до плугів. Забирав зі складу. От, отаких є багато відвалів. Значить, дивіться по, по ним. Вони нові. Ціна шістсот п'ятдесят, товщина сім міліметрів. Видно, так, розміри всі видно. Тут такий стан. Все нове. Є штук п'ятнадцять таких. Від трьох штук віддам по шістсот гривень за штуку. Один шістсот п'ятдесят. Під них, ось дивіться, є окремо двісті гривень грудинка. Сюди стає. двісті гривень. Теж ну, все нове. Радянське.
Далі триста п'ятдесят, двісті гривень штука. Три штуки п'ятсот п'ятдесят. Теж все нове. Маркування вони на них все. Зрозуміло, що вони радянські. Всі нові. Ця триста, триста гривень віддам. Теж нова. Далі такі відвали. Товщина сім міліметрів. Дивіться розміри. шістсот п'ятдесят гривень теж. Від трьох штук по шістсот. Наявності чотири штуки таких. Телефон для зв'язку Viber. Як бачите. Далі такий кардан. Тут тридцять. Тут тридцять на тридцять квадрат. Тут вісім шліців. З одної, з одної сторони нема штопорного, бачите. Я думаю, поставити, і крестовина не люфтить. Нормально. Ціна чотириста п'ятдесят. Переходимо до огляду нових речей на сівалку. Це забирав зі складу. Приблизно так поділив на дві кучки. Дивіться, це все нові речі. Все нове. Тут тридцять п'ять сантиметрів переміряв. Все нове не стояло. Номер два. Оце, мабуть, Б У. І все, мабуть, Б У. Ну, то, точно не скажу. За цей комплект, що я вам показав, тисяча сто. Далі цей комплект. Номер один, теж тисяча сто. Тут все нове. Цей комплект номер один, теж тисяча сто. Хто два візьме, за двісті віддам. Далі лемеші. Всі запитують, запитують. п'ять штук, дев'ятсот гривень. Такий стан. Носки наварили і вони поїхали далі. Далі нові речі теж зі складу. На культиватор. Нові. За чотири штуки шістсот гривень. Далі такі на транспортери. Один і інший. Одна триста, пара п'ятсот п'ятдесят. Далі такі лапи. Тут двадцять сім. Нові. За п'ять штук чотириста п'ятдесят. За п'ять штук теж чотириста п'ятдесят. Такі бритви нові. Лапи Б У. двісті п'ятдесят гривень три штуки.
Бритви. Така. Така зі стійкою. І дві нових. Ліва, права. чотириста гривень. На косарку п'ятки. Одна двісті, триста за пару. Переходимо до огляду. Перед... Дивіться, нова стійка така. Мабуть, її сто двадцять п'ять. Стверджувати не буду. Зараз переміряю. шістсот гривень вартість. Все запаковано. Приблизно по центрам. Зараз скажу приблизно. По центрам дев'яносто чотири. Все нове, дивіться, як раніше люди робили. Ви зрозуміли. Хто і шістсот гривень. Переходимо до огляду шлангів. Р В Д, дивіться. шістдесят сантиметрів. Тут гайки всі на двадцять сім. Під ключ двадцять сім. вісімдесят п'ять гривень. Далі шістдесят два сантиметри. дев'яносто гривень. Тут гайка п'ятдесят, двісті гривень, шістдесят п'ять сантиметрів. Отаких шлангів дуже багато. Ключ дев'ятнадцять, шістдесят сантиметрів. Ціна видно. Вон. сорок штук наявності. Одна штука сімдесят. Хто, можливо, візьме оптом, домовимось. Далі такі сто вісімдесят гривень, сорок сантиметрів. Все нове, ну, дивіться. Що, що можна сказати? Дивіться їх розміри. дев'яносто другий рік, мабуть. О Т К, все раніше робили. І тут бандаж який. Такі по вісімдесят гривень. По п'ятдесят сантиметрів. Диск такого плану. На кошельок. Тут підчистив, тріщини не виявив. шістсот гривень. Тут нічого не чистилось. І далі ящик такого плану триста п'ятдесят гривень. Так і в нього стан. Все теж відкривається тут. Косметику провести, дивіться який. триста п'ятдесят гривень за цей ящик. Локація місто Чернігів, відправка, як завжди. Почта повна оплата. Нова пошта, часткова предоплата за дорогу дві сторони. Дякую за увагу, до побачення. Забув сказати за стійку. вісімсот гривень стійка така. Забув сказати. Дивіться. вісімсот гривень. Дякую за увагу. Дзвоніть, пишіть.